Замість романів – люди, і у кожного своя неповторна історія. До Міжнародного дня толерантності в Сумах презентували живу бібліотеку. З драматургією чужого, часом незрозумілого або незвичного життя знайомилися понад сотня читачів. Про сюжети та їхніх героїв далі.
Сестра Олена – черниця католицької церкви, та сьогодні вона – жива книга. Минуло майже 15 років, як ця жінка склала вічну обітницю. Що і хто їй надає сили не зійти з аскетичного шляху, цим і прийшла поділитися з читачами.
Вперше в ролі книги виступаю, хоча спілкування з людьми це для мене є натуральне, тому що, по-перше, я педагог, по-друге, мій рід занять зараз є саме такий, що я спілкуюся з людьми. Я хотіла поділитися, власне, своїм життям, тим, чим ми займаємося, щоб наблизити трошки саме життя католицької монахині.
Є й інші книги – «Західна Україна», «Африка», «Інвалідність – це не вирок», «Переселенка», «ВІЛ і щастя» та «Учасники АТО». Кожен готовий відкрити душу за півгодинною розмовою в колі читачів.
Много наболевших вопросов были. То есть возвращались назад, но очень даже недовольными. Но когда мы реально пересекли мост через Днепр и увидели, как нас там уже люди с цветами встречают, бросают эти цветы на БТР, все хлопают, все, то есть с улыбками, украинскими флагами машут. То есть это было настолько приятно.
Ідея живої бібліотеки для України не нова, а от Суми такі читання бачили вперше.
Тут в ролі книг виступають люди, люди, в яких є особисті історії, якими вони хочуть поділитися, навіть якщо ці особисті історії є дуже емоційно важкими для них, щоб розповідати.
Например, книга «Африка». Африка». Да? Сложно в нашем обществе жить? Сложно. На людей этих часто смотрят, их не принимают в обществе. Переселенка из Донбасса. Сложная тема, стереотипы. Стереотипы с Донбассом, стереотипы с теми людьми. Точно так люди, которые были в зоне АТО, насколько тяжело им психологически. Точно так те люди, которые с вадами руху. Им не везде, допустим, возможность передвигаться, им не везде, допустим, они все могут сделать.
Мета заходу – нагадати, що люди бувають різні, як і книги, і ми маємо толерантно ставитися одне до одного.
Ми вражені. Мені дуже сподобалося, це було дуже цікаво.
Звісно, цікаво, тому що сам вибираєш книгу, яка тобі більш подобається, яка тобі більш до вподоби. Приходиш, слухаєш, ставиш якісь певні питання.
Спеціально приїхали, щоб послухати книжки. З Житомира.
10 грудня сумчани знову зможуть почитати живі книги в одній з бібліотек міста. Світлана Паламарьова, Антон Загайко. На часі новини.